Привіт, друзі! Ви на каналі Citrus. Сьогодні зберемо повну ігрову трійку від Hator. Крісло Arc 3 XL Velour у помаранчевому кольорі, механічну клавіатуру Skyfall 80 Wireless у чорно-білій розкладці та бездротову мишу Stellar Wireless. Подивимось, як ця зв'язка виглядає і відчувається у реальному користуванні. Що по матеріалах, ергономіці, зручності, налаштуваннях і на що тут варто звернути увагу перед покупкою. Поїхали! Почнемо з крісла Hator Arc 3 XL Velour. Це велика версія моделі, і вона одразу про комфорт для довгих сесій. Обивка тут із велюру. На дотик це м'який приємний матеріал, який не липне і не створює відчуття парилки під час тривалого сидіння. Основа крісла – алюмінієва хрестовина з роликами. Тож по підлозі воно рухається плавно і стабільно стоїть на місці. Каркас металевий, а механізми – газліфт та мультиблок. Тобто крісло розраховано на щоденне активне використання. По габаритах і посадці сидіння тут ширше у форматі XL. Розмір посадкового місця 56 на 55 см. І це відчувається як більш вільна посадка без тиску з боків. Саме крісло важить 29,5 кг, воно масивне і це плюс для відчуття монолітності. Регулювань багато. Налаштовується висота сидіння, висота і кут підлокітників, жорсткість гойдання, кут нахилу спинки та кут нахилу сидіння. Плюс можна підлаштувати висоту поясничної подушки і підголівника. Це важливо, бо під себе можна налаштувати буквально всю посадку, а не тільки висоту. Підлокітники 4D, тобто регулюються в чотирьох напрямках, і це зручно для різних сценаріїв. Коли граєш з мишею низько, коли друкуєш на клавіатурі вище, коли дивишся фільм і хочеш відкинутися. По діапазону висоти сидіння в нижньому положенні воно на рівні 480 мм, у верхньому 580 мм. Спинка теж має свій діапазон 1310-1410 мм, а максимальний кут відкидання спинки до 170 градусів. Тобто крісло дозволяє і сидіти рівно, і нормально відпочити між катками чи роботою. Газліфт тут 4 класу, а максимальне навантаження 180 кг. Також заявлений комфортний зріст користувача до 190 см. Тобто крісло орієнтоване на широкий діапазон комплекцій. Із дрібних, але приємних нюансів м'які 75-мм колеса Soft Ride, які бережуть підлогу, і NFC Tag – система в спинці для використання персональної мітки. Це не критично для посадки, але як фішка для власного сетапу цікаво.
Підсумок по кріслу простий. Це велике, добре регульоване крісло з м'якою велюровою оббивкою, яке дає багато варіантів посадки під себе і розраховане на тривале сидіння без зайвої втоми. Переходимо до клавіатури. Hator Skyfall 80 Wireless. Це механіка у форм-факторі 80%. Тобто вона компактніша за повнорозмірні моделі, але має практично весь основний набір клавіш. Тут 82 клавіші. Підключення 3 мод. Можна працювати по дроту, по Bluetooth або через бездротовий 2,4 ГГц канал. Тобто клавіатуру легко приєднати як до ПК, так і до ноутбука, планшета чи навіть кількох пристроїв одразу і перемикатися між ними. Всередині використовуються механічні перемикачі Hator Aurum, попередньо змащені. Це робиться для більш плавного ходу та стабільного відчуття натискання. Стабілізатори тут теж змащені, щоб великі клавіші натискалися рівно і без сторонніх звуків. Конструкція Gasket Mount з еластичними прокладками між платою і корпусом зменшує вібрації під час друку. У парі з багатошаровою звуко- та віброізоляцією це дає тихіше, м'якіше звучання клавіш і більш комфортний тайпінг. Ще один важливий момент – Hot Swap. Перемикачі можна міняти без пайки, просто витягти і поставити інші, якщо захочеться змінити відчуття ходу або експериментувати з кастомом. Ресурс заявлено на рівні 70 мільйонів натискань. Кейкапи тут Double Shot ABS, тобто символи не зітруться з часом і вони підсвічуються. Підсвітка повністю RGB з кастомізацією. Можна налаштовувати кожну клавішу. Є 16,8 мільйонів кольорів плюс бокові RGB зони. По функціоналу під ігри є повний NK Rollover. Тож усі натискання зчитуються коректно навіть у швидких комбінаціях. Живлення від акумулятора на 4000 мАч. Це якраз пояснює, чому клавіатура реально розрахована на роботу без постійного кабелю. В комплекті є USB-кабель, USB-адаптер і ключ для зняття кейкапів. По фізиці. Важить 960 грамів, габарити 43 на 140 на 354 мм, колір корпусу чорний, а розкладка має українські і англійські символи. Якщо коротко, Skyfall 80 Wireless – це механічна клавіатура з правильним набором фішок для ігор і тексту, три режими підключення, хороша база для кастому і комфортний звук друку без зайвих призвуків. А тепер миша. Hator Stellar Wireless – компактна бездротова модель для ігор і щоденної роботи. Вага тут 54 грами, тобто миша дуже легка і рука менше втомлюється на довгих сесіях.
Тип підключення бездротовий і є одразу два інтерфейси: USB по радіоканалу і Bluetooth. Частота передачі в бездротовому режимі 2,4 ГГц, радіус дії до 10 метрів. Це означає стабільний зв'язок на робочому столі без відвалів. Сенсор оптичний, кнопок 6. Ергономіка універсальна, тобто підходить і правшам, і лівшам за рахунок симетричної форми. Розмір середній. Живиться від акумулятора на 400 мАч. Зарядка займає близько 2 годин і автономність у бездротовому режимі заявлена до 64 годин. Тобто це історія про кілька днів активного користування без підзарядки. Є кабель довжиною 1,8 метра для зарядки і роботи. Габарити 60 на 116 на 36. У реальному використанні це формат компактної миші для долонного або кігтьового хвата. Матеріал корпусу пластик, колір чорний. По сумісності працює з Windows, macOS, Android, iPadOS, Linux, Chrome OS, тож без питань під'єднається до ПК і до ноутбука, і до планшета. У підсумку Stellar Wireless – легка універсальна по формі бездротова миша з двома типами підключення та впевненою автономністю. Як сетап, всі ці три речі добре доповнюють одна одну. Крісло дає правильну посадку і можливість точного налаштування під ваше тіло. Клавіатура – зручний компактний формат, механіка з нормальним ходом, тиша друку і три режими підключення під різні сценарії. Миша легка, швидко підключається і довго живе від одного заряду. Тобто це набір, який перекриває і геймінг, і роботу, і просто щоденне користування без зайвих компромісів по зручності. Якщо підсумувати, Hator Arc 3 XL Velour – велюрове масивне крісло з широким сидінням, нахилом спинки до 170 градусів, 4D підлокітниками та навантаженням до 180 кг. Hator Skyfall 80 Wireless – механічна клавіатура на 82 клавіші з Hot Swap, Gasket Mount конструкцією, повною RGB кастомізацією, 3-мод підключенням і акумулятором на 4000 мАч. Hator Stellar Wireless – легка 54-грамова бездротова миша з USB 2,4 ГГц і Bluetooth, оптичним сенсором, 6 кнопками та автономністю до 64 годин. Якщо ви збираєте собі комфортне робоче або ігрове місце і хочете периферії в одному стилі та з сучасними можливостями, ця трійка виглядає дуже логічно. Дякую за перегляд! Якщо відео було корисним, поставте лайк.
Пишіть у коментарях, яка з цих трьох речей для вас найважливіша в сетапі і чому. І підписуйтесь на канал Citrus. Тут регулярно виходять нові огляди, підбірки і поради по техніці і периферії. Бувайте!